Оберіг та символ Різдва – дідух. Це оберіг у вигляді снопа із необмолочених колосків та трав, що символізує дух предків та добробут. Або, як його ще називають, коляда. Пані Ольга навчилась його в'язати ще з дитинства. Каже, відбирала колоски з найкращого збіжжя.
Зазвичай починаємо, кому як до душі, хто бере чи пшеничку, чи жито, зв'язуємо пучок, беремо, намагаємося брати найкращі колоски, але є, кажуть, що маленькі теж хочуть побувати в дідуху, тому ми зазвичай я беру всі колоски, лише ті вже, які, може, зіпсовані геть, то зв'язується пучечок, зав'язується, додається льон. Льон додається для того, щоб були багаті, пшениця, щоб впродовж року в оселі був хліб.
Кладуть також жито для життя, овес, щоб зібрався рід увесь під час святої вечері. Ольга каже, раніше виготовляли переважно з жита й пшениці, залежно від того, яка була багата земля. Зараз дідух вже більш осучаснений, додають квіти та прикрашають за бажанням.
Ділиться на три ряди, є твердження, що це ніби минуле, сьогодення, майбутнє. Є ділиться на чотири ряди, це як чотири пори року. Тобто дослідження немає якогось такого 100%, що тільки так правильно і не іначе.
Ольга каже, для неї важливо, з якою енергетикою людина в'яже дідуха та що думає в процесі. Вже в завершальному етапі плетіння дідуха знизу часто роблять розгалуження трьох ніжок, зв'язуючи їх та обрізаючи, аби він краще стояв.
Є без ніжок, просто снопиком зв'язане, а ніжки, щоб краще стояло, як хто бажає. Це вже тоді більш дідух, на нього кажуть дідух, тому що дід та його дух. Це запрошення наших предків до святої вечері.
На святу вечерю кутю із дідухом в хату вносить найменший хлопчик в родині та каже віншування. За це він отримує велику коляду. Дідух ставлять на покуті на святвечір, символічно вшановуючи померлих пращурів та закликаючи достаток на новий рік.
Збирається по можливості вся родина за столом, і це стає дуже цінно тоді, коли батьки в похилому віці, коли вони вже не в цьому світі, і це таке родинне свято, яке запрошення ніби на святвечерю наших померлих родичів, які вже не з нами в цьому світі, обов'язково ставиться ще одна тарілка.
Того дня свята вечеря зі столу не прибирається. Дідух зостається в будинку впродовж всіх свят. На водохреще виноситься з хати та спалюється, таким чином відпускаючи душі померлих, але в деяких регіонах його згодовують худобі.
Цей верхній Де колоски і зерно оббивається, домішується до зерна, засівається, або частинка дається курам. До нього таке трепетне ставлення. А ось цю частинку колись обв'язували дерева.
До слова, у Карпатах дідух могли класти під стіл, а на Закарпатті під сніп ховалася дитина, котра мукала, щоб у новому році добре велася худоба. Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.